День 39. Привіт, привіт. Як ти? Погано. О, щось мені це нагадує. Це твої слова останніх років. Мами вже, значить, немає. Ні, мами немає. А що бачиш? Погано з дітьми. Старшим сином. В тебе рак шкіри вже є? Ще ні. Ми завтра придамо твій прах, як і обіцяли. Добре, біля мами. Так. Тобі сильно боляче? Не дуже. Але все з дітьми. Ну, я питаю за ту тітку. З нею теж, але не так, як з вами і старшим сином. Тобто це сьогоднішнє. От просто тут можна вже вловити, да? Ну, так я, в принципі, і казав на минулих днях. Мама померла, з'являється ця жінка, яка спочатку війшла в довіру, а потім почала робити все, щоб посварити його з дітьми. І, ну, скажімо так, можна було взяти там, щось зробити, вплоть до того, що хитрістю, да, її підставити, щоб поліція забрала там, чи ж, або просто взяти за шкірку, викинути, сказати, ще раз прийдеш. Все це можна було зробити. Але навіщо? Це батькине життя. І він повинен вирішувати, як воно має бути. І да, в нього є баланс. Баланс такі межі, да? Він повинен вирішити так, що або він з дітьми в нормальних відносинах, але тоді він загубить цю жінку. Або він з жінкою, да? Але він почне губити дітей. Ну, дітей він не загубить. Ми є, були, є і будемо його дітьми. І, ну, але це його рішення. І, скажімо так, чимось його обвинувачувати або ще щось таке не можна. Діти батьків не вчать. Діти можуть тільки дати пораду.
Тому що, можу ще сказати таку річ, чому боляче? Тому що тобі не все одно, що з батьком. Якщо б ти відсторонився, да, повністю, з'являвся би там раз на 15 хвилин, алло, алло, привіт, це, і все. Тобто тебе не цікавить, як він живе. Да, він за цей короткий час він все одно тобі розкаже все, що як у нього є. Але ти відсторонився, і тобі не так боляче. Але ти порушуєш один з принципів діти-батьки. Діти повинні приходити до батьків, а не батьки до дітей. І тому та людина, яка приходить, да, вона кожен раз получає шквал мінусової енергії, ну, скажімо, цього негативу. Але це і є ваше життя, ви діти. І ви повинні перед батьками. Тому так боляче воно і проходить. Завтра 40-й день, ну, завтра я не буду проводити, я, може, або сам окремо сяду, так от наговорю.